Іван Скоропадський – український військовий, політичний і державний діяч, гетьман Війська Запорозького, голова козацької держави в Лівобережній Україні. Родом з Умані, добре навчався у Києво-Могилянській академії. У 1674 році після зруйнування Умані Іван Скоропадський переселився на Лівобережну Україну, де був військовим канцеляристом у гетьмана Івана Самойловича, потім чернігівським полковим писарем, генеральним бунчужним, у 1701 році генеральним осавулом. Розумна й тактовна людина, Скоропадський не раз виконував важливі дипломатичні місії гетьмана Івана Самойловича до Московії, до Кримського ханства й Івана Мазепи до Річі Посполитої у 1690 році, до Московії у 1693 та 1696 роках. Скоропадський належав до тієї групи вищої старшини, що цілком підтримувала гетьмана Івана Мазепу, з яким він був пов'язаний і особистою приязню. У 1706 році гетьман Іван Мазепа призначив Скоропадського на уряд полковника Стародубського. Особливо важливий в обставинах Північної війни й союзу України зі Швецією. Було відомо, що він готував Скоропадського на свого наступника. У 1708 році Іван Мазепа вже зі шведського табору писав Скоропадському, щоб він старався московське військо і Стародуба іскоренить. Цей лист був перехоплений московитами, і Скоропадський фактично був заарештований у московському таборі. Не мавши іншого кандидата, Петро Романов погодився на кандидатуру Скоропадського, який і був формально обраний на гетьмана в Глухові 6 листопада 1708 року. Але Петро І ніколи цілком не довіряв Скоропадському, приховував від нього військові плани, відмовився затвердити пропоновані Скоропадським пункти нової угоди України з Москвою і затримав видачу йому грамоти на гетьманський уряд.
Полтавська перемога Московії розв'язала руки Петрові І щодо України. Країна, спустошена війною, епідемією чуми, стала територією московської військової окупації. Московське царство не тільки тримало тут постійно своє військо коштом місцевого населення, але щораз більше втручалося у внутрішні справи України, які перед тим належали до компетенції гетьманського уряду. Козацьке військо було передано під командування московських генералів, а гетьманська артилерія, насамперед із Коропа, була вивезена до Московського царства. У Глухові, куди була перенесена столиця Гетьманщини, московський резидент наглядав за діяльністю гетьманів, який мусив радитися з ним у всіх справах. Романов не тільки залишив за собою виключне право призначати генеральську старшину й полковників, але й наставляв на ці уряди іноземців, навіть росіян, молдаван, сербів та поляків. З огляду на підписання Прутського миру та у зв'язку з підтримкою правобережним українським населенням Пилипа Орлика під час його походу на Україну на початку 1711 року, вже у вересні 1711 року Петро І видав указ, який зобов'язував козацьких полковників Задніпровської України зі своїми полками перейти в Малу Росію. За проханням генерала Шереметєва наприкінці грудня 1711 року, на початку січня 1712 року Іван Скоропадський видав декілька універсалів про переведення на лівобережжя жителів правобережної України, у яких закликав мешканців переселятися під загрозою знищення їх майна та помешкань московськими військами. Незважаючи на співпрацю лівобережного гетьмана, московський цар, так само як і під час Полтавської битви, не довіряв Скоропадському, підозрюючи, що той може об'єднатися з Пилипом Орликом. Саме тому до місць дислокації основних сил лівобережного козацького війська у Гадячі, Сорочинцях, Золотоноші та Чигирині були введені московські підрозділи.
Терор супроти мазепинців та їхніх родин, депортованих у Сибір, конфіскація їх маєтків і нахабна роздача награбованого московським вельможам, створення в Україні величезних латифундій Олександра Меншикова, чужих достойників і обмеження права земельних надань гетьмана, численні мобілізації козаків на будову військових укріплень, каналів і нової московської столиці Петербургу – все це буквально паралізувало діяльність українського уряду. В 1722 році Петро І утворив Малоросійську колегію, яка значно обмежувала владу гетьмана і права українського уряду. Економічна політика Московського царства в Україні по 1709 рік набирає виразно колоніального характеру, обмежується або й забороняється торгові відносини Гетьманщини з Західною Європою, чорноморськими країнами і Запоріжжям. Гальмується розвиток української промисловості, економічне і фінансове життя Гетьманщини піддається під монопольний контроль московського уряду. Чималих утисків зазнає також культурне і церковне життя, зокрема, заборона українського друку у 1720 році. Все це погіршувало політичну і моральну атмосферу країни, тероризувало українську людність, сприяло численним доносам на гетьмана та його уряд, кінець кінцем дезорганізувало українське національне й громадське життя. У важких умовах свого часу Скоропадський робив усе, що міг, аби боронити права української держави та інтереси її населення. Скоропадський коректно ставився до свого попередника і навіть у своїх універсалах уникав офіційної російської термінології щодо «ізмєнника Мазепи». Натомість називав його звичайним бившим гетьманом. Скоропадський протестував проти московських утисків, загарбань і здирств, був проти утворення Малоросійської колегії. Звичайно, всі ці заходи Скоропадського не могли вплинути на Петра І, який всупереч своїм урочистим обіцянкам зберігати автономні права України, у критичний момент переходу Мазепи на бік Швеції вирішив ліквідувати гетьманський устрій. Іван Скоропадський помер у 1722 році і був похований у монастирі міста Глухова.